Привіт, друзі! шосте січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Готував вам відео, і під кінець дня виходить, як на мене, дуже інтригуючий матеріал у виданні The Telegraph, в якому пишеться про те, що Курська область, ймовірно, може стати початком кінця для Путіна у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хоча інформації про Курську область, про наступ Зе Се У саме в цьому районі не так багато, вона доволі суперечлива. Росіяни пишуть одне, наші мовчать, але у цьому виданні пишуть, що там все може складатися для Росії вкрай погано. Ну і також Ентоні Блінкен підтверджує наміри саме цієї Курської операції, що вона буде політичним інструментом у майбутніх переговорах із Росією. Я вам про це розповідав у ранішньому відео, але ці дві новини лягають в одну канву. Зараз детальніше про це і не лише, в тому числі ще раз вам розповім про інтригуючу інформацію у Придністров'ї, точніше у Молдові. Відтак підписуйтесь, коментуйте і поширюйте це відео своїм друзям і знайомим. Отже, давайте до публікації в The Telegraph. За даними видання, російський фронт під Курськом виглядає дуже хитким для Росії. І Збройні сили України замість того, щоб просто там втримуватися, чи то навіть відійти з Курської області, можуть домогтися успіху. Зараз, ще раз наголошу, інформація дуже суперечлива. Не хочу вам переповідати російські телеграм-канали, тому що те, що вони пишуть, там можна ділити впевнено на шістнадцять. Але і з нашого боку якихось повідомлень про великі успіхи нема. Втім, сьогодні Інститут вивчення війни повідомив про те, що Зе Се У просунулися на окремих ділянках напрямках Курської області на вісім кілометрів. Хоча я не дуже довіряю інформації в Інституті вивчення війни, але й заперечення цієї інформації не було. Тому перевіряємо. І далі у виданні пишуть, що Курська область цілком може стати початком кінця для Путіна у двадцять п'ятому році, як це було для Гітлера у сорок третьому. Про це, до речі, пише Хаміш де Бреттон Гордон. Ні, не той Гордон, не український Гордон. Хто такий Бреттон Гордон? Це полковник британських військ у відставці. Він є експертом з хімічної зброї, був офіцером британської армії впродовж двадцяти трьох років, дає коментарі для українського телебачення і командував об'єднаним хімічним, біологічним, радіологічним ядерним полком Великобританії та батальйоном швидкого реагування НАТО. Тобто людина відома, він є справді військовим експертом, ну і, звісно, його висновки базуються на даних, які він точно має. Я не маю сумніву, що в нього є і доступ до британської розвідки. Що він, власне, пише? Схоже, що українські війська за останні кілька днів завдали російським військам у Курській області справжнього удару. І цілком можливо, що... А тут увага, друзі, російська вісімсот перша бригада морської піхоти постраждала настільки сильно, про це, до речі, повідомлялося раніше, що тепер їй доведеться відступити з Курського виступу.
За оцінками України, Збройні сили Російської Федерації втратили сотні північнокорейців, відправлених для посилення саме цієї бригади. Зеленський у інтерв'ю, яке я аналізував сьогодні вранці, повідомив про те, що за його даними на території Курської області загинуло або зазнали поранення три тисячі вісімсот корейців. Ну, це направду дуже багато, але Кремль зараз дещо обережнішим став навіть учора в оцінках того, що там відбувається. Своєю чергою, згаданий мною держсекретар США Ентоні Блінкен у Сеулі сьогодні заявив, що адміністрація президента Джозефа Байдена, яка залишає посаду, хоче забезпечити, щоб Україна мала якомога сильнішу руку для гри. Мається на увазі для переговорів. Їхня позиція в Курську є важливою, тобто наша, тому що, безумовно, це те, що буде враховуватися в будь-яких переговорах, які можуть відбутися в найближчому році. Він говорить зараз саме про цей рік, хоча багато видань перекладає це як у наступному році, але він говорив про двадцять п'ятий рік. Що мені ще раз наголошу вказує, що дії у Курській області погоджені із нашими західними партнерами. І я сьогодні з колегами це, до речі, обговорював. І вони також зі мною погоджуються, що у серпні минулого року, коли розпочиналася Курська операція, то як мінімум вона отримала мовчазну згоду у наших західних партнерів. Ну, звісно, це була наша ініціатива, але використання західної зброї на території Курської області вони одобрили. Я бачу чимало різних коментарів стосовно доцільності проведення військової операції в Курській області, але, як ви бачите, навіть британська розвідка говорить про те, що це варто робити. Бажаю успіху Зе Се У, допомагаємо усі, чим можемо Збройним силам України. І справді, скажу так, тримаємо за них кулаки, щоб там це вдалося. Тому що якщо посипеться фронт у Курській області, ну, ви розумієте, що для Кремля це буде дуже серйозний політичний виклик, особливо на тлі можливих контактів по лінії Путін, Трамп, Зеленський. І якщо це станеться, то, звісно, це буде додатковим суттєвим аргументом у тому, щоб і для того, щоб примусити Путіна все-таки йти на поступки і забиратися з території України. Звісно, я не маю ілюзій про те, що це станеться прямо в один момент, але переговірні позиції дуже і дуже нам важливі. Тим часом у самих Сполучених Штатах Америки, про які я щойно згадував, ситуація політично вкрай складна. Адміністрація Байдена, яка йде з влади, вирішила ухвалити не те, що нове, але все ж таки рішення не дуже привабливе і для нас в тому числі. Я про нього вам згадував, тоді лише планувалося про таке, а нині стало відомо, що Джозеф Байден заборонив розробку нафтогазових родовищ на шельфі біля Атлантичного і Тихоокеанського узбережжя Сполучених Штатів Америки. Для Дональда Трампа це суттєва перепона для того, щоб збільшити видобуток нафти і газу, що він обіцяв. Але він сказав, що він цю заборону прибере.
Заборона ця не дасть змоги нафтовим компаніям орендувати води для нового буріння вздовж усього східного узбережжя, східної частини Мексиканської затоки, узбережжя Вашингтона, Орегона, Каліфорнії, а також частини Берингового моря біля берегів Аляски. Про це пише видання сі ен ен. Я читав коментарі, що, мовляв, Трамп прийде і все це скасує. Так, Трамп обіцяє це зробити, але йому доведеться це робити в судовому порядку. Втім, чинне законодавство Сполучених Штатів Америки не дозволяє ухвалювати такі рішення. Тобто ця заборона дуже надовго. Але, знову ж таки, враховуючи наполягання Трампа, наміри Трампа взяти під контроль усе у Сполучених Штатах Америки, я очікую, що таке може бути. Рішення це було пов'язане із тим і мотивоване тим, що буріння в цих зонах може викликати розлив нафти та викиди забруднювальних речовин в атмосферу. Байден, як і всі демократи, дуже послідовний в питанні дотримання кліматичної угоди, Паризької угоди, з якої Трамп обіцяє все-таки вийти остаточно і збільшити видобуток вуглеводнів і використання їх у промисловості. Але я думаю, що це буде дуже серйозним предметом міжнародних скандалів. Втім, друзі, не так довго залишилося чекати. Два тижні і Дональд Трамп буде повноправним, повноцінним президентом США. І ми побачимо, що дуже багато неприємних викликів. На них, до прикладу, вже реагує і Еммануель Макрон, маю на увазі на Маска, але про це трішки згодом, а поки що про іншу заяву президента Франції Макрона, який виступав під час щорічної зустрічі французьких послів, окреслюючи основні моменти своєї зовнішньої політики, і він сказав, там в числі і про нас, що Україна має вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань. Я скільки зміг, скільки було, скажу так, інформації, вивчив саме в контексті такого коментаря, тому що такий коментар Макрона дійсно дуже-дуже небезпечний, але що, власне, за ним стоїть? Макрон закликав нас, українців, вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань, бо тільки ми, сказав він, можемо вести такі дискусії, щоб знайти вирішення конфлікту, спричиненого російським вторгненням у дві тисячі двадцять другому році. Додам інформацію, що Франція передасть нам у січні свої літаки. Так, літаки «Міраж». Кількість не знаю. Наскільки вони хороші, погане питання друге до військових експертів, авіаційних експертів, але Франція нібито нам допомагає. І Макрон говорить також і про гарантії безпеки, що це, мовляв, обов'язок всієї Європи нам їх забезпечувати. Але нагадую ще раз котре, що військова допомога з Франції доволі скромна, так як і Великої Британії. Французи і британці надають нам щорічно військової і фінансової допомоги загалом на суму приблизно три мільярди євро, що не так багато. Що ж сказав, власне, Макрон?
Сполучені Штати Америки повинні допомогти нам змінити характер ситуації і переконати Росію сісти за стіл переговорів, в той час як європейці повинні будуть побудувати гарантії безпеки для України, що буде їх першочерговим обов'язком, тобто їхнім європейським обов'язком. Це дуже добре сказано Макроном в контексті намірів Трампа перекласти зобов'язання про допомогу Україні саме на європейські країни, і тут вже Макрон виступає таким каталізатором цих процесів у Європі. Але я особисто семимильних кроків у цьому напрямку поки що не помічаю. Але думаю, що вони прискоряться суттєво після того, як Трамп вже обійме свою посаду. Ну і також президент Франції попередив, що за нинішніх умов швидкого і легкого рішення в Україні не буде. Особливо на тлі обіцянок Трампа завершити війну за двадцять чотири години. Він так з іронією виказав свою думку стосовно такої ініціативи Трампа і каже, що новий американський президент сам знає, що Сполучені Штати не мають жодних шансів щось виграти, якщо Україна програє, натякаючи на те, що Трамп буде допомагати. І додав, що капітуляція України не може бути доброю для європейців і американців. І раніше він говорив про те, що готовий до співпраці із адміністрацією Дональда Трампа. Але тут вмішується у цей весь процес Маск і дуже-дуже сильно. Сьогодні коментарів на адресу Маска негативних чимало. І Макрон також долучився. Прізвище Маск він не згадував, але заявив, що саме власник найбільшої мережі соціальної прямо втручається у вибори, зокрема у Німеччині. Ну і сказав наступне: хто міг би уявити десять років тому, що власник однієї з найбільших соцмереж у світі буде підтримувати новий реакційний інтернаціонал і безпосередньо втручатися у вибори, зокрема в Німеччині. Ну і також е, натякнув, та прямо навіть сказав, перепрошую, про втручання у внутрішні справи Франції Азербайджану. Азербайджан, своєю чергою, там відповів, є і такий невеличкий міжнародний скандал. Ну, зокрема, Макрон був доволі різким у своїх висловлюваннях під час зустрічі із послами. Це і правильно, тому що він демонструє такий спосіб і далі готовність залишатися на посаді президента Франції, що йому чим далі, тим робиться складніше і складніше. В той же час я не маю сумніву, що дійде черга у Ілона Маска і до Еммануеля Макрона після такого коментаря. Поки що Маск закликав до зміни влади в Британії. Він вже кілька заяв робив, з Британією в них там серйозна перепалка йде. Він заявив, що Вашингтон має втрутитися і звільнити жителів острова. Він навіть зробив ціле опитування у мережі X і написав: Америка повинна звільнити народ Британії від його тиранічного уряду. Америка Звільнити народ Британії. Ну, ну як це оцінити, як не втручання у внутрішні справи абсолютно іншої суверенної країни? Поки що Кір Стармер ніяк на це не відповів, там була якась певна інформація про неї, я вам говорив вчора, поки що вона не знайшла підтвердження, і прикріпив у своєму пості в мережі X опитування, згідно якого користувачі згідні з таким твердженням, тобто що Америка повинна втрутитися у внутрішні справи Британії і звільнити народ Британії від його тиранічного уряду, виступили за таку ініціативу майже шістдесят шість відсотків підписників у мережі X. Тобто ті, хто фактично підтримує політику Ілона Маска, ну дивіться, їх більше половина. Звісно, це не репрезентативна виборка, але, як на мене, дуже і дуже небезпечна тенденція. Тим часом в Австрії, без втручання Ілона Маска, також відбуваються для нас, друзі, не дуже приємні події. Праворадикальні, ультраправі рухи в Європі і взагалом у світі набувають шаленої популярності. Але я більш ніж переконаний, що це доволі тимчасове явище, тому що тут такий правий рух має бути поміркованим. З цим, як правило, дуже складно. В великій мірі такі праві рухи пов'язані з міграційними процесами, які відбувалися в Європі і світі впродовж багатьох років. У Сполучених Штатах Америки велика проблема з мігрантами. Трамп обіцяє ввести жорстку політику міграційну і депортувати всіх мігрантів, які не мають права на проживання в Сполучених Штатах Америки. Така ж сама ситуація і в багатьох країнах Європейського Союзу. В той же час австрійський президент Олександр Ван дер Белен доручив лідеру ультраправих Герберту Кіклю почати коаліційні переговори про формування нового уряду з Австрійською народною партією. В чому, власне, сіль цієї новини? Герберт Кікль дуже відомий, зокрема, своєю проросійською позицією і жорсткою міграційною політикою, що передбачає масштабні депортації. Будуть із Австрії, певне, усіх виселяти. На Росії в той же час плескають долоні, кажуть, нарешті і в Австрії проросійська політична сила приходить до влади так, як то сьогодні у Словаччині і в Угорщині. І кажуть, уже три країни Європейського Союзу підтримуватимуть швидкий мир, аби завершилася війна Росії проти України, ну, звісно, на більш вигідних умовах для саме Кремля. Тому Макрон і робить застереження, що Україні потрібно дати гарантії безпеки, і це має зробити Європа. Але лихоманить не лише Європу, лихоманить в тому числі і Канаду. Лихоманить давно. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про відставку. Нібито виключно через внутрішньопартійні проблеми. Його вже менше підтримують, рейтинг довіри до нього впав і його закликали піти з посади. Ну, як бачите, в цивілізованих країнах навіть внутрішньопартійною дискусією можна вирішувати такі питання. Трюдо залишатиметься на посаді прем'єр-міністра до моменту обрання нового голови партії, де він, власне, і був, і після того уже новий голова партії займе посаду прем'єр-міністра. Але я думаю, що відставка Трюдо пов'язана в тому числі із нещодавнім скандалом, який виник після заяви Дональда Трампа про те, що Канада має стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Трюдо вже встиг побувати у резиденції Трампа, поговорити з ним на цю тему. Офіційно не повідомлялося про підсумки таких розмов, але звертаю вашу увагу, чинний прем'єр-міністр Канади спілкується з поки що нечинним президентом Сполучених Штатів Америки стосовно їх майбутніх відносин. Ну, виходу іншого в Трюдо не було, тому я думаю, що саме і після цього Трюдо міг подати у відставку. Ну, принаймні, звісно, публічно про це говорити ніхто не буде. Ну, а тепер, друзі, ще кілька вам новин цікавих про пострадянські республіки, які лихоманить. Зокрема, Придністров'я. Я сьогодні детальний аналіз по Придністров'ю про енергетичну кризу цього проросійського анклаву робив у себе на каналі разом із Віталієм Куликом. Вийшло дуже влучно, професійно, хоча й не коротко, але варто вам послухати, що там власне відбувається. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку. Нині ж через перезавантаження енергосистеми там є ризик повного виходу її із ладу. Ну, це буде повний колапс. У Придністров'ї, сепаратистському регіоні Молдові, дефіцит електроенергії нині становить близько тридцять відсотків. Про це заявив міністр енергетики Молдови Константин Боросан. Але це ще не всі історії, які там відбуваються, тому що проблемою для Молдови з вісімдесят дев'ятого року дійсно є невизнана так звана Республіка Придністров'я, яка повинна бути реінтегрована до Молдови, щоб Молдова стала єдиною державою, так як, наприклад, і Україна, і Грузія, до речі. Так от, уряд Молдови наполягає на незмінності мети щодо переходу Придністров'я під повний контроль Кишинева, особливо на тлі цієї енергетичної кризи, яка, звісно, спровокована Росією. Про це заявив прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан під час кризового брифінгу сьогодні, шостого січня, і каже, що влада країни не відмовляється від мети повної реінтеграції Придністров'я. Утім, за його словами, цей план має починатися з виведення російських військ, що незаконно розміщені саме у Придністровському регіоні. Як їх звідти виводити, питання залишається відкритим. Повітрям ми не дамо їм звідти вийти, а сушею тим паче. Але сама заява, як на мене, дуже правильна, тому що на тлі саме такої кризи потрібно Придністров'я повертати під повний контроль саме Молдови. У Білорусі тим часом прес-секретарка самопроголошеного президента цієї республіки, який проводить чергові так звані вибори, звати її Наталія Ейсмонт, зробила заяву про те, що Лукашенко не вибачався перед Зеленським, про що, власне, Зеленський повідомив у своєму нещодавньому крайньому інтерв'ю. І він говорив про те, що через кілька днів після початку широкомасштабного вторгнення він мав розмову з Лукашенком, той запевняв, що це не він стріляв по території України, це зробив Путін з його території, і не він запускав війська російські, які вторглися на нашу територію. І йому стидно за це, він вибачався, але сказали, що цього Лукашенко не робив, тому що, мовляв, йому немає за що вибачатися.
Ну, скажу так собі, не дуже вдалий коментар, Лукашенко краще було б промовчати, і так було б влучніше. А тепер йому доведеться довести те, що він це не говорив. Ну, так само, як доведеться довести і нам, що він це говорив. Зеленський запевнив, що є навіть свідки, але має бути і запис телефонної розмови. І цю історію, як на мене, варто було б розкручувати надалі, для того, щоб трішки загострити відносини Білорусі і Росії, хоча, звісно, це буде дуже і дуже непросто. Сам Лукашенко поки що мовчить. А от не мовчить інший президент пострадянської республіки Азербайджану Ільхам Алієв. Він знову заговорив про катастрофу літака, яка сталася нещодавно в Казахстані. Він сказав, що вина за смерть азербайджанських громадян в авіакатастрофі над Актау лежить на представниках Російської Федерації. Азербайджан вимагає справедливості, але тут, друзі, найголовніша теза в його коментарі. Він вимагає покарання винних, повної прозорості та людської поведінки. Ну, як на мене, це повна дурня. Як можна вимагати у Путіна покарання винних, повної прозорості та людської поведінки? Це таке струшування повітря, що, як мені вказує на повну нещирість Алієва і його маніпуляцію саме цими смертями, які сталися внаслідок терористичних дій Путіна. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!